Готуємо торт «Графські руїни». Смакова бомба, від якої завмирає серце. Неприторний. В даному рецепті складники збалансовані. Кількість усіх компонентів буде вказана внизу під відео. Відомий в багатьох країнах кондитерський виріб, який завжди викликає захват у поціновувачів солодкого. Приготуємо безе. Можна збити цукор з білками, проте я пропоную зробити по-іншому. В тарілку виливаємо білки. Плюс дрібка солі, плюс дрібка ванільного цукру. У мене це десь півпачка. Починаємо збивати міксером на невеликих обертах. До моменту, коли з'явиться піна. Плюс цукор. Збиваємо міксером до розчинення цукру. Швидкість не збільшуйте. Плюс цукрова пудра. Та знову продовжуємо збивати міксером. Не забувайте зчищати зі стінок посудини. Плюс сік порічки чи сік лимону можна замінити на лимонну кислоту. Збиваємо міксером. Плюс кукурудзяний крохмаль. Висипаємо та збиваємо міксером до стійких піків. Щоб перевірити готовність, переверніть тарілку. Якщо маса не випадає, отже виконана правильно. Духовку виставляєте на 90 градусів Цельсія. Спочатку я виставляв на 100 та 90 градусів Цельсія ідеальна температура. Деко застилаємо пергаментом. Візьмемо кондитерський мішок та перекладемо білкову масу. Витисніть за допомогою кондитерського мішка безе на деко. Забув сказати, після введення крохмалю довго не збивайте, лише до стійких піків. Між безе робіть відступи. Поставте його в завчасно розігріту духовку. На 2 години. Це, як говорять італійці, перфетто. Проте, можливо, вам вистачить і 1,5 години. Найголовніше, щоб безе гарно просушилось. Після проходження цього часу одразу не діставайте з духовки. Нехай воно охолоне, а потім витягніть та перекладіть на решітку з пергаментом. Приготуємо бісквіт без яєць. Духовку виставляємо на 160 градусів Цельсія. Візьмемо форму, у мене діаметр 19 см. Низ застелимо фольгою. В тарілку висипемо дрібку солі, плюс одна пачка, тобто 10 грамів ванільного цукру, чайну ложку розпушувача з гіркою та чайну ложку соди, плюс просіяне какао, плюс просіяне пшеничне борошно.
Перемішуємо ложкою до однорідності, щоб компоненти об'єдналися. Відставляємо сипучі сухі інгредієнти в сторону. Візьмемо тарілку, наллємо в неї молоко та поставимо на невеликий вогонь. Нагріємо молоко до теплого стану, плюс 0,75 столової ложки оцету. Перемішаємо ложкою. І дайте цій рідині постояти десь 5-4 хвилини. Ще раз перемішайте та вливаємо олію без запаху. Гарненько перемішуємо ложкою до об'єднання. Плюс цукор. Перемішуємо ложкою. Цукор має повністю розчинитися, щоб жодних кристаликів не залишилось. Перемішуйте одразу в тарілці, чи можете перелити в глибоку ємність. Я перелив та перемішав лопаткою. Плюс суміш сухих інгредієнтів. Додаємо поступово та перемішуємо лопаткою. Компоненти мають об'єднатися. Виходить така собі шоколадна маса. Консистенція повинна бути така сама, як на відео. Беремо тісто та переливаємо його в форму. Форму з деко ставимо в завчасно розігріту духовку. Випікаємо 1 годину. Можливо, 50 хвилин чи 1 година 15 хвилин. У кожного різні духовки, а тому час може бути неоднаковим. Готовність перевіряйте дерев'яною зубочисткою, вона має виходити сухою. А тим часом приготуємо заварний крем. В миску вбиваємо 2 курячих яйця, плюс дрібка солі, плюс ванільний цукор. В каструлю наливаємо молоко та ставимо його на вогонь. Додаємо 3 столові ложки цукру. Гарненько перемішуємо, щоб цукор розчинився в молоці. Використовуйте ложку чи вінчик. Вогонь при цьому мінімальний. Повертаємось до яєць. Беремо вінчик та збиваємо яйця. Додаємо пшеничне борошно. Та знову збиваємо вінчиком до однорідності. Маса дещо густенька, так і має бути. Жодних комочків після перемішування бути не має. З загальної кількості молока в каструлі вилийте декілька ложок в яєчну масу. Можна одразу з каструлі, на око. Перемішайте вінчиком. Маса повинна бути помірно рідкою. Якщо цукор в каструлі не розчинився, перемішуємо вінчиком.
До ще теплого, але не гарячого молока вливаємо яєчну масу. Вливаючи, постійно перемішуємо вінчиком. Вогонь помірний. Помішуйте та проварюйте до загустіння. Активно мішайте, щоб не було комків, та слідкуйте, щоб не підгоріло. Крем доволі густенький. На відео я не додавав, оскільки в мене була лише одна пачка масла. Та рекомендую покласти в крем 20 г вершкового масла та перемішати до однорідності. Накрити харчовою плівкою в контакт та винести в холодне місце для остигання. Бісквіт виймаємо з форми та перевертаємо догори низом. Накрийте бісквіт рушником, щоб не завітрився. Після того, як заварний крем остиг, візьмемо тарілку, покладемо в неї вершкове масло кімнатної температури та декілька хвилин зіб'ємо міксером. Плюс 1 столова ложка з гіркою какао. Збиваємо міксером до однорідності. Додаємо остигший заварний крем і знову збиваємо міксером. Зчищайте зі стінок посудини. Плюс варене згущене молоко. Збиваємо міксером. Крем має бути гладкий та однорідний, в міру солодкий. Нижню частину бісквіту, тобто один корж, ріжемо та залишаємо для основи. Перекладаємо його одразу на блюдо. Пропитувати його нічим не потрібно. Решту бісквіту також ріжемо на коржі. У мене вийшло 4 коржі, включаючи основу. Коржі ріжемо на смужки, а смужки на кубики. Розмір визначайте самостійно. Останній корж, тобто перший, верхівку, лишаємо на дощечці. Будемо починати збірку. В окрему тарілку нарізати кубиками сухофрукти. У мене це чорнослив та курага. Замінюйте на горіхи чи на банан. Основу змазуємо кремом. Підготуємо безе. Кубики з верхівки, тобто з останнього коржа, який лишився на дощечці, обкатуємо в кремі та перекладаємо їх на основу, змазану кремом. Один до одного розміщуючи в хаотичному порядку, але доволі щільно. Посипаємо подрібненими сухофруктами. Дно безе змочуємо в крем та викладаємо його поверх сухофруктів. Проміжки між безе також можна змастити кремом. Легенько. Викласти на них обваляні кубики з кремом. Потім знову сухофрукти, безе, кубики і так далі аналогічним чином, формуючи при цьому гірку.
Слідкуйте, щоб не похилилась та не впала. На верхівку покладемо безе. У мене пішли не всі компоненти. Лишилося ще безе, шоколадні кубики з бісквіту та крем. Тому я знову також обваляв шматочки бісквіту в кремі та зміцнив фундамент навколо торту. Зайве безе виклав довкола цього фундаменту. Міцні та непохитні графські руїни майже готові. Якщо у вас лишився все одно крем, можете покласти його в щілини між безе чи кубиками. Поставте торт в холодильник. А тим часом ми приготуємо глазур. Одну смужку, тобто 3 кубика від загальної шоколадки, покришимо ножем на частини. Іншу частину шоколадки поламати в піалу, додати вершкового масла та розтопити на водяній лазні. Перелити готову глазур в одноразовий кондитерський мішок. Дещо охолонувшу кондитерську глазур. Дістати торт з холодильника, посипати порубленим шоколадом поверх та зробити шоколадну сіточку з розтопленої глазурі. Хаотично навмання, як душа забажає. Вітаю, наш торт готовий. Але не зовсім, завжди є це але. Йому потрібно настоятись. Відправте його в холодильник на декілька годин, чи краще на ніч. Вранці можете різати і куштувати. Тріумф смаку в кожному шматку. Торт доволі поживний та калорійний. Наситить енергією на цілий день. Безе не втрачає своєї крихкості навіть після 2 днів у холодильнику, завдяки вдало збалансованому крему. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!